Як професійно і швидко готувати публікації про військові події, польові і міжнародні навчання? На ці питання студентів-журналістів Львівського національного університету імені Івана Франка відповіли офіцери медіа-центру Міністерства оборони України. Майбутніх представників четвертої влади ознайомили з частинами, що є у регіоні, процедурою отримання інформації і умовами співпраці з інформаційними структурами відомства.
Такі зустрічі допомагають пізнати молодим журналістам, студентам, що таке військовий журналіст, власне, співпраця медійника з військовими, як воно відбувається, в якому сенсі журналістам підходити до військових офіцерів, до військових рядових, як з ними розмовляти, як в них можна взяти інформацію, як правильно її висвітлити, щоб вона була доступною, правильною, правдивою для кінцевого споживача.
Співпраця офіцерів медіа-центру зі студентами франкового вишу триває вже декілька років. Щорічно найкращі студенти проходять практику при прес-центрі міжнародних навчань «Репітрейден», беруть участь у виїздах журналістів у віддалені частини, на полігони. На завершення зустрічі представники медіа-центру подарували журналістському колективу збірник розповідей військових журналістів, які ззовні розкривають методику кореспондентської роботи у війську.